Так, щодо зимівлі в рутовських корпусах і об'єднання двох відводків. Так, тут була об'єднана 119 з безматочною сім'єю, відводком. Об'єднана. Отаким способом. Це 119 данська матка, тобто дочка 119-ї. От, отак буде зимувати. В перспективі при нехватці корму буду ставити <clears throat> магазинний корпус і обрізані медові рамки. Покажу зараз слідуючий. Слідуючий варіант. Тут в рутовському корпусі вниз було поставлено магазин, зверху було поставлено магазин і сформовано частину рамок було поставлено з шестирамочника. От, і зараз подивимося, як я зробив. Також тут була дана. Також була тут дана матка. І отак обрізані медові були. Вони, бачу, тут повністю бджоли. Повністю бджоли з'їли цей корм, занесли в гніздо. Тут частина рамок даданівських, частина рутовських. Ну от, якось так. Отак об'єднав без ніякої бійки, нічого, безматочна сім'я, матка чомусь загинула, невідомо мій причині. От не було її в всякому разі, а сім'я була без матки і гуділа. Мабуть, після обробки від варроатозу десь загинула матка. Ну, так буває.